Pregnant prisoners was
Вагітні полонені, чия доля невідома ні їхнім родичам, ні державі.
Their related or to the state.
Боєць, якого 3 години били, а потім кинули в підвал як мішок. І лише за день до нього хтось прийшов.
Fighter who was beaten 3 hours and then basement like a sack.
Мертва дитина на руках матері. Семирічний хлопчик із кульовим пораненням вмирає у мене на руках, бо цього разу я не змогла його врятувати.
And only a day
Ув'язнені у своїх камерах тижнями кричать і вмирають від тортур без будь-якої медичної допомоги.
a dead child in mother's arms.
Місто з півмільйонним населенням, що гине на моїх очах під методичними, спланованими авіаударами.
A 7 years old boy with bullet wounds dying in my lap because I cannot war of in this case.
Авіаудари по лікарнях і житлових кварталах, госпіталь, переповнений пораненими солдатами та мирними жителями, де скінчилися знеболювальні та ось-ось закінчаться антибіотики. Солдати і весь медперсонал сплять по 2-3 години в день, бо операції проходять одна за одною.
Prisoners in cells sleeping for weeks and dying from the torture without any medical help.
Поліцейські виносять з-під завалів понівечених жінок і дітей. Люди набирають воду з калюж, розграбовані будинки, собаки, які колись були домашніми, тягають людські кінцівки містом, в'язні, яких вбивці змушували роздягнутися, перш ніж повільно вбити їх.
Dying in the torment help prisoners who are forced to take off their clothes by they are killed before they are murdered slowly and with slaughter.